З любов'ю до рідного краю розповідає про свої живописні роботи бойківський художник Ігор Василь Васильків. На цих створених за старими листівками Рожнятів, місто дитинства.
Стояла лодка. От, ми бігли зі школи, ходили тут ще на лодці і плавали.
Ого! Зараз ми в майстерні художника в санаторії «Ясень», де працює митець. І переважна більшість картин тут – то милі серцю куточки рідної Бойківщини – Рожнятів, Ясень. Саме це село, де живе і працює художник, вочевидь, є найбільшим джерелом натхнення. Але хіба у творчих людей робота десь чи колись закінчується? Звісно, ні. Тож ми радо приймаємо запрошення в гості і опиняємося в картинній галереї.
Ми якраз їхали дорогу, то якраз відлига. Це теж наш на Чербулі. Тут дорога в санаторій. Повертати, то якраз росло дерево, то не було, то був морозний день, якраз такий мороз. Це дорога на Сливки, на Гриньків, якраз як їхати. Це наша Лімниця. Це просто так фантазія. Світе сонце, <clears throat> то світе місяць яскравий. Тут наші горяни сажають бульбу. Тут на Краснянській горі якраз сушать сіно.
Сіно – то взагалі окрема тема.
Те ще жінку якраз сіно сушили. А я, вони сушать сіно, вертаю, то я беру і роблю собі зарисовки. <laughs> Ку.
Ну, а на сіно встигаєте?
<laughs> Так, а кум каже, що саме найбільше я на, накосив сіно, тому що в мене саме найбільше копиць. <laughs> Бо на картинах наші пейзажі переважно літом всі з копляками.
Жарти жартами, але скільки циклів пори року в ясені утворюють пейзажі живописця Ігоря Васильківа, я не рахувала. До вас до хати не приходить багато людей, і ті, і люди не бачать ту всю красу. Як то так робити, щоб більше?
Ну, є ще поки що є через е, ноутбуки, через, через, через мережі.
Але ж ви розумієте, що зовсім не то, що бачите?
Через зовсім не то. Тому що та колористика, навіть взяти е, цю, от вона і була в Швеції, зайняла місця, ця <clears throat> Накраснянська гора.
Котра? Угу.
От вона, вона мастихіном, то видно, скільки там наложено як краски, гра красок.
Ні, оце спра- правіше.
І з кожного кута кожен день, при кожному освітленні вона зовсім інакше дивиться. Ну, але для того треба.
Ну і кожна картина, вона зовсім інша, жива.
Так, так.
Але насправді можливості, які дає всесвітня мережа, допомагають не лише показувати фото своїх робіт широкій аудиторії, але й брати участь у міжнародних конкурсах і здобувати в них призові місця.
Ну, в основному я на конкурс відправляв, ну, серію робіт п'ять штук, шість штук. Я получив так, серіями, так.
Це саме серіями одної тематики.
У мене гран-прі є на конкурсах Токіо, Лондон. То є два кубки, то є за перше місце є гран-прі Лондон, то в основному ці. Тут є ще така, в мене найдорожча то подяка. Мені то Ігор Іванків брав, зробив був проект «Намолене небо», і ми так, на гонтах цієї Петриківської церкви, то я теж брав участь, виставляв.
На гонтах.
І там є фотографії теж з Ющенком, що він показував. Там моя робота є.
На запитання про те, як творяться серії, пан Ігор каже, що картина одна другу просить.
От тут <clears throat> от є, допустимо, серія картин, то якраз у нас будували дамбу від, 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 після потопу. Ну, як розлилася Лімниця, будували дамбу. І привозили каміння. І то вийшло так серія само собою, бо тому що як привезли перше каміння, вони з Стрия десь звідти, з-під Стрия привозили такі великі плити, камені. І так намалював спочатку цю, потім намалював вже цю, як вони сітки плетуть, і тут не з того каменю зробили теж таку, як складали, ніби як хата. Щось таке в них вийшло. Цю. І потім намалював ще цю. То теж якраз три картини, вона вже вийшла серія якраз будова кашиці.
Пейзажі можна компонувати в серії і довільно, адже все це бойківські гори – зимові, весняні, осінні, літні. І характерні для художника барви. У майстра є власна версія, чому обирає саме такі соковиті кольори.
Я колись в дитинстві скакав, ну, будували хату там, привезли, опалубку робили, привезли пісок. І я як скочив, і мені цей, е, з піску поїхав, і в палубку я вдарився сюди, ну, до патика, якраз так як вдарився і пошкоджив око. І я, в принципі, на праве око я бачу тільки тінь. Якщо я закрию ліве око, я праве вас не побачу. Я побачу, ну, ті, контур, тінь. А хто, щоб впізнати хто, то я не можу. І в мене таке, ну, вроді таке своєрідне бачення. <laughs> Бо мені кажуть, ти все малюєш так насищено. І, ну, не знаю, може і за того, що, що в мене всі кольори получаються такі, ну, насищені, чисті. Ну, люблю чистоту в кольорі. Це от теж, то я на шістдесят два роки написав собі автопортрет, сам собі зробив подарок. Називається. От.
А ну, так ще при- прикладіть до себе його. Ага.
Теж портрет донечки, то якраз теж її вісімнадцять років було, то ніби якраз так наполовину, ніби як квіти, розквіт, що якраз розцвітає вона, тут затемнено, тут вже вона розцвітає.
Є й чимало сюжетних робіт і серіями, і по одній. Війна, боротьба України за незалежність – тема багатьох робіт Ігоря Васильківа.
Диптих я роблю дзвони, це дзвони Михайлівського собору. Ну і там фотографія знизу Шевченка, пам'ятник, як у нас дитина з матір'ю, яку фотографія та облетіла весь світ. Ну, я взяв, то все так скомпонував і хочу зробити такий диптих. Поки що диптих, дзвони, а може потім вийде і триптих, ще не впевнений в тому.
Чи буде диптих, чи буде триптих. Ну, головне початок. Віра, я її назвав, тому що донька мені казала, вона Віра називається. І вона каже, що а учиться в медичному університеті. І аби виздоровіла людина, або аби, то треба мати віру. От так само, як віру в нашу перемогу. От, але вона мені все каже, що треба, аби виздоровіти, треба вірити, але для того мати віру. І все показує на себе. <laughs> Що нібито головне, головна віра в мене, то вона. От, тут ще є, от, то я останнім часом накидав то колаборанти. Тут ще русський, русський ведмідь. От така п'ята колона наша. Тут така робота «Боже, Україну хорони». Ніби українка, і тут москаль засліпив, на його засліпив вже конкретно. Цю роботу я назвав «Незабудки», щоб не забували наших людей, воїнів, які загинули ніби у війні, і тут не помалу. Ну, люди переходять, постатями переходять в інший світ. Ця теж лише вже з маками, теж ніби постаті переходять у вічність. А це я назвав, що і будуть люди на землі. Якраз наші квіти, маки, які символізують наше горе, наші втрати і майбутнє України світле, як небо і сонце.
А святая святих художника – його майстерня на завершення програми.
Тут в мене ще така літня майстерня. Тут я і різьблю трохи на дворі, але бережу тут. І тут є ще, тут є ще в мене картини, якраз що серія складається на, воє... на воєнну тематику. От, у нас було, що синичка і снігура. Так. І я зробив собі таку теж серію із чотирьох картин. Це одна, це така друга.
То це синичка поборює снігура, так?
Так, то гори в пеклі, а то вона його ніби наші воїни русських туди Там зима, береза, сніг.
Береза теж вже зрубана?
<laughs> Так, вже, дай Бог, переможемо. А наша калина і цвіте, то червоніється навіть під снігом. От це. От. Тут теж з цієї серії теж така перемогла снігура.
Так, тут вже.
А тут вже, дасть Бог, буде перемога. І зацвіте у нас все файно. Такий цвіт яблуневий, і синичка вже сидить на фоні мирного неба.
Ну, я вам скажу, що якби ви цю окрему картину показали і сказали, що це в мене картини на тему війни.
Не подумав мені.
Ну, хто би сказав, що це картина на тему війни?
Так, а так в серії вона якраз підходить.
Ну, тобто можна сказати, що окремо ці картини, як, вони тільки в серії мають бути?
Так, у мене є ще така одна. От. То до чого докотилася наша влада, топтали мову, віру, армію і всі, вся їхня дорога до чого призвела. І тут ще така.
Ага, а це ця робота, ну, скажіть, на якій виставці то вона?
То вона була
На конкурс.
на конкурсі у Іспанії, цей Далі, конкурс Далі. Там більше він був проросійський, але все одно дали були друге місце. Я назвав її був «Сцикуни». А, круті чи сцикуни, бо тут яйця вони стоять ніби.
Угу.
То на початку війни НАТО, Є С, США, вони вагалися помагати, не помагати. І тут Україна розбите яйце витікає і все одно душу москаля. Петуха того неощепаного, отак воно.
Так, картина така провокативна для Європи, але все ж таки оцінена.
Але все ж таки оцінили.
А це різьба. Ну, різьба у вас видно відразу, що ви в дитячому санаторії працюєте.
Так, вона своєрідна. Тут ще має жаба бути дорізана. Він такий задумав. Ну і тут собі такий.
Це хто з жабою на голові?
Та такий собі мислитель якийсь.
Лісовий болотяник, так?
<laughs> Так, так, там у нас є озеро <laughs> біля санаторію. Він собі такий, я водяний. <laughs> Сидить. От. Тут баба Йошка така з яблуком. Ну тут яблуко маєш відкриватися, там щось класти, якийсь сюрприз.
Угу.
Але тут треба ще доробити все.
Сподіваюся.
Так.
Ага, і тут вже готові роботи є різьблені також на цьому.
Так. Так. То.
А це початі, так? Я так розумію, що це зовсім зовсім тільки початок оцих робіт.
Так. Ну. То цю я збирався перекрутити верхню роботу, бо вона догори ногами повішена.
Ну, а тут початок, так, тільки робіт?
Так, а це початок заготовки ще.
Але підходьте ближче і
Це початок. Тут якраз такий ведмідь буде. О, пугаючий. Тут теж дідо такий. Там десь у мене є баба.
Хочу творю, хочу витворяю, каже про себе Ігор Василь Васильків. І, роздивляючись його роботи, ми переконуємося, що так воно і є.
Ну, найкраще мені твориться, напевно, вечором, в ніч.
Вночі?
Вечір, ніч. Так, ну, переважно я так вечором, бо то спокійно, ніхто не мішає, ніхто не дає, спокій собі сидиш, занурюєшся в свою тематику і працюєш. Нехай люди подивляться і оцінуть, як їм подобається, значить вартує та, та річ, а як не подобається, то така справа.